Добрий день. Сьогодні приїхали клієнти з Дніпра забрати наступний електрик Kia e-Niro 2019 року випуску. Батарея 64 кВт, яка дозволяє зробити пробіг 450 км. Автомобіль на оригінальних литих дисках 18 розміру і укомплектований двома зарядними пристроями швидкісної і домашньої зарядки з вмістимим великим багажником. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
Дніпро.
Файне місто Тернопіль.
Файне, файне.
Забрати.
Але не встигли подивитись.
Не встигли подивитися.
<laughs>
Були зайняті іншим, так?
Так, очікування.
Очікували. Скажіть, будь ласка, який давали завдаток?
1500 євро.
А трохи переживали?
Були. Були переживання. Хвилювання були до останньої миті, але все даремно.
Все даремно, дуже добре. Оглянули автомобіль, сподобався вам?
Автомобіль повністю сподобався, повністю співпадає опису. Все працює, навіть зарядно вже.
Будете через декілька років оновлювати автомобіль або поповнювати в сім'ї?
Поповнюємось раніше, так.
Будете рекомендувати нас друзям, сусідам, родичам, братам, сестрам?
Так, ми дуже рекомендуємо співпрацю з Омеляном, з Денисом. Все чотенько, без проблем. Довіряти можна, хвилюватись не треба.
Але по вашому обличчю бачу, що ви дуже хвилювалися.
Ми дуже хвилювались, і хвилювання ще залишаються, але уже на машині, вже все. Вже можна їхати.
Тобто у вас сьогодні був маленький блокбастер.
Не маленький. Для мене це дуже <laughs> великий.
Але все гаразд. Вам бажаємо отримання задоволення від поїздок, від комфортної їзди на автомобілі, гарної дороги і до нових зустрічей.
Дякую навзаєм.
До побачення.
До побачення.